Виконавча влада Світловодської міської ради у середу 15 січня провела своє перше у 2014 році засідання. Порядком денним передбачалось розгляд понад 40 питань. І ми зупиняємось на декількох актуальних, які зацікавлять мешканців Світловодська. Так, поза порядком денним затверджено рішення щодо тарифів на теплову енергію.
Це пов'язано з тим, що зараз вартість тисячі кубу газу по домовленості президента України з російською компанією стала набагато менше. В зв'язку з тим, я не буду читати всю постанову, я хочу прочитати її останній пункт, що постанова набирає чинності з 1 січня 2014 року. Тобто нас поставили в такі умови, що ми на виконкомі прийняли відповідне рішення, воно потягне за собою зниження вартості тарифу для
Бюджетних організацій та інших споживачів.
бюджетних організацій на 20%, на 20%, а для інших споживачів на 6,4%. Тому ми просимо вас поза порядком денним прийняти відповідне рішення, доручити Світловодськпобуту відповідно до регламенту роботи провести нарахування за січень місяць.
Наголошуємо, що вартість теплової енергії для населення залишається незмінною. Далі, за поданням начальника управління житлово-комунального господарства Віктора Самуляка, затверджено низку питань, які стосуються благоустрою Світловодська. Мова йде про затвердження кошторисної документації на подібні заходи. І розпочинається вона, зокрема, з облаштування тротуарів, ремонту бюджетних установ, доріг тощо. Коментар надав заступник міського голови Олександр Сич.
Это не выделение уже денег или, там, скажем, уже начало какого-то или иного строительства. То есть самое главное на сегодня — это выстроить систему.
А система, она предусматривает того, чтобы от того, что мы хотим, и до того, что мы получили, существует ряд тех или иных действий. Одно из действий – это получение, определение того, что комиссионного получения, ну, определение того, что мы хотим получить в конечном итоге. Потом на основании этого рабочие группы определяются, создаются тех задания, разрабатывают так называемая проектно-кошторисная документация. Эта документация проходит ряд этапов, то есть ее разработки, проверки и потом проведение ее экспертиз. После проведенных экспертиз, когда уже точно определилось уже, что мы хотим, как мы это будем делать и сколько на это все надо, необходимо тех или иных средств, уже и то, что это все сделано правильно, после этого виконком уже утверждает эту документацию. Это последний этап уже перед тем, как можно уже сделать заявку на выделение денег из разных фондов, из разных там бюджетов, из местного, областного либо державного. И далее уже на основании того, что какие средства мы на это все мы получим, тогда уже можно будет уже и будет проводить там при необходимости тендерную процедуру и само выполнение этих работ. Самое главное то, что на сегодня мы выполняем работу, набираем тот багаж тех необходимых действий, с которыми мы уже можем обратиться в разные органы финансовые, разные финансовые органы, там обладминистрации, там державы, и для того, чтобы просить деньги, не просто так прийти и сказать: дайте нам денег, потому что мы такие хорошие, нам что-то надо. А то, что мы действительно, мы комиссионно обследовали, в частности, на этом виконкоме принималась документация по детскому садику на памяти героев, который уже, вы знаете, много лет уже стоит закрытой и постепенно разрушается. То есть его необходимо привести в надлежащий вид уже в соответствии с требованием.
Майже 60 років минуло з того часу, коли на березі Дніпра Славути народилось невеличке українське місто. Наразі це сучасне місто зі своєю інфраструктурою та виробництвом, культурою та традиціями. Нам є чим пишатись і є до чого прагнути. Отже, за ініціативою міського голови Юрія Котенка у понеділок, 12 січня, відбулось перше організаційне зібрання представників міської влади та громадськості, де було окреслено основні напрямки роботи щодо відзначення ювілею Світловодська.
Сьогодні у виконавчому комітеті міської ради було проведено перше засідання організаційного комітету з підготовки та проведення 60-ї річниці з дня заснування міста Світловодська, на якому було поставлено задачі визначитися з формами і методами відзначення даної дати, Визначились, коли буде проведена ця дата, от, і визначились, як наше місто зустріне свою 60-ту річницю.
І вже після обговорення першочергових завдань урочисте святкування 60-річчя Світловодська попередньо визначено на 8 червня. Міським головою Юрієм Котенком окреслено завдання усім підрозділам виконавчої влади щодо реалізації заходів по підготовці міста до свого ювілею. Наступне розширене зібрання відбудеться в понеділок, 20 січня.
Тривають різдвяні свята, і в ці дні завжди кожен намагається подарувати радість ближнім. Так сталося і наприкінці минулого тижня, у п'ятницю 10 січня, у Центрі активної соціально-психологічної реабілітації «Добрада». Цього дня міський голова Юрій Котенко разом з директором з маркетингу підприємства «Віктор ІК» Іваном Ваненим урочисто вручили 42-дюймовий телевізор, привітавши членів організації з новорічними святами.
Новый год по старому стилю еще впереди. Сегодня появилась такая возможность предприятия, учитывая и материальное положение, учитывая вообще статус присутствующих здесь людей, подарить телевизор вам. Поэтому я вас очень благодарю от исполкома. И передайте, пожалуйста, ну, мою благодарность Виктору Михайловичу, потому что, ну, для людей это, которые здесь сегодня собрались, это многое значит.
Іван Ванений, представник одного із провідних підприємств нашого міста, на якому вже з початку 2014 року планується додатково задіяти більше 200 робочих місць, запевнив добрадівців, цитую, що це не остання їх зустріч і телевізор – це лише один із перших подарунків цього року.
Передал этот телевизор выигравший финалист 2013, ну, Да, спонсора торговой марки «Карельский смак».
Ну, при помощи спонсора.
Это Василий лично просил передать, а мы как бы осуществили доставку. И с помощью вас вручили.
Звичайно ж, приємно отримувати подарунки, до того ж, які є певним результатом співпраці підприємства з членами цієї громадської організації. На щастя, ми досить давно працюємо та товаришуємо з центром і постійно відчуваємо їх щирість, відвертість і вдячність. І ця подія не залишила байдужими жодного з добрадівців.
За півтора місяці світ відзначить 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У Світловодську активно готуються до цієї визначної дати. Заплановано чимало масових культурно-мистецьких заходів. Один з них нещодавно відбувся в Центральній міській бібліотеці. Тут зібралися представники міської влади, засобів масової інформації, учні загальноосвітніх шкіл міста.
Президент України Віктор Федорович Янукович закликає наше прийдешнє покоління, закликає нашу молодіжні, наші юнацькі організації, дитячі організації, громадські організації широко відзначати 200-річчя з дня народження великого українського поета і митця Тараса Григоровича Шевченка. Це постать не тільки всеукраїнська, постать, яка об'єднує все наше суспільство, саме тому про це говорить президент, це міжнародна постать. І це ООН цей рік зробив роком Тараса Григоровича Шевченка. Ми повинні все це знати, ми повинні глибоко шанувати постать цієї великої людини. І саме тому ми дуже приємно сьогодні проводити в нашій центральній міській бібліотеці такий хвилюючий захід.
Більше години учасники літературно-музичної композиції «Тарасові музи» провели в атмосфері креативу та творчості, яку для них створили працівники Центральної міської бібліотеки. Їх розповідь про біографію та творчість Кобзаря, перегляд відеофільму «Обличчя України Тарас Шевченко» доповнювалися декламуванням віршів. Котре слухачі переконались у високій художній довершеності кобзаревого слова, в розумінні його високої правди. Слід зазначити, що саме конкурси допомагають дітям краще пізнавати творчість Шевченка, а разом з цим і історію України. Тож мистецький захід об'єднав на брейн-ринзі юних інтелектуалів, знавців творчості Шевченка. Кожний учасник показав високий рівень знань творчості великого поета, продемонстрував мовну культуру, емоційність та талант. Поетичний марафон довів, що магія Шевченкового слова незбагненна. Його поезія актуальна в будь-які часи і завжди знаходить відгук у серцях українців різних поколінь. Найвищою ж винагородою для організаторів заходу стали щирі подяки від присутніх та продовження розмови про геніального українського поета біля яскраво оформленої книжкової виставки «Світова велич Кобзаря», де діти змогли ознайомитися з новими тематичними виданнями з фонду бібліотеки. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Неодноразово в наших випусках новин на телеканалі «Веселка» ми розповідали вам про долю дітей, що наразі мешкають у Микільському дитячому будинку «Рідна оселя». Нещодавно завдяки зусиллям благодійного фонду «Милосердя», підтримки керівництва міськрайвідділу внутрішніх справ і особисто генерального директора ПРАТ ТРК «Веселка» Альони Гуртової здійснилась ще одна мрія вихованців дитячого будинку. Їх очікувала цікава і захоплююча екскурсія на телерадіокомпанію «Веселка». Поїздка була організована на належному рівні. Діти подорожували сучасним комфортабельним автобусом.
До речі, транспортне питання було вирішено за сприяння начальника Світловодської міліції Дмитра Ткачонка. Як працює сучасне телебачення, які на телекомпанії існують структурні підрозділи, їх функціонування та основні завдання, що таке аналогове телебачення і, врешті, які переваги цифрового? Відповіді на ці запитання діти змогли отримати під час пізнавального лікбезу, який у дуже доступній формі для них провів заступник генерального директора Павло Боровик. І ще однією цікавою сторінкою цієї зустрічі стало відвідування студії новин телекомпанії. Тут екскурсантів радо зустрічали журналісти та відеооператори. Діти мали можливість ознайомитися з процесом монтажу новинного сюжету, почули багато цікавого про професію журналіста. Звичайно ж, екскурсійний маршрут охопив і телевізійну студію. Саме тут дівчатка, навіть наймолодші, змогли спробувати себе в ролі диктора. Можливо, хтось із цих юнаків та дівчат в майбутньому також обере для себе професію журналіста і буде працювати в засобах масової інформації. Поки що ж діти просто отримували цікаву інформацію, розмірковували та насолоджувались спілкуванням з дорослими. Тобі сподобалася сьогодні от ця екскурсія, яку провели на телерадіокомпанії «Веселка»?
Она была очень интересной, развлекательной, мы много чего узнали, с чего состоит вообще наш телевизор, откуда вообще все происходит. Вот, это было, я думаю, что каждый ребенок должен знать, откуда появляются мультики в его телевизоре.
2000 року, коли був створений, там спочатку був створений дитячий будинок «Рідна оселя», потім була створена сім'я опікуна Ткаченка Віктора Івановича. Ми з гуртовою Альоною Васильівною весь час дбаємо про цих діток, приймаємо шефство над ними, стараємо, возили неодноразово їх до міста Києва на екскурсію. Також, знаєте, хотілося б звернутися до мешканців міста та району, побажати їм теж великого здоров'я і сказати, що більше уділяли уваги діткам, дітям тих, хто залишився за межою бідності, хто залишився сиротою або без батьківського піклування.
Слід зазначити, що керівник підприємства Альона Гуртова вже не перший рік опікується Микільським дитячим будинком. Ось і цього разу діти відчули справжню її турботу і піклування. До речі, вона зробила дітям ще один подарунок, запросивши їх пообідати в піцерії. Сподіваємось, діти отримали справжнє задоволення від поїздки, і вона стане приємним і світлим спогадом про рідні хвилини та тепло небайдужих людей, які готові дарувати своє піклування дітям, що потребують особливої уваги і турботи. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Останнім часом на території міста і району збільшилася кількість фактів шахрайства. Жертвами зловмисників, за твердженням правоохоронців, є літні люди. Саме вони знаходяться в групі ризику, безпечно впускаючи у свій будинок незнайомих осіб, втрачаючи заощадження та цінні речі.
Набувають поширення злочини, вони стабільно мають місце. Це злочини відносно осіб похилого віку. Часто до цих осіб під видом працівників соціальних служб приходять громадяни, які під тим чи іншим предлогом Знаходять можливість побачити, де похила особа похилого віку зберігає свої власні кошти і, користуючись там неуважністю цих осіб, заволодівають їхніми коштами.
Начальник Світловодської міліції Дмитро Ткачонов вкотре звертається до мешканців міста з проханням дотримуватися правил особистої безпеки. Ні в якому разі не довіряти незнайомцям, тим більше, якщо вони пропонують провести сумнівні операції з грошовими коштами. Вимагати документи навіть у тих людей, які представляються працівниками соціальних або медичних служб. Якщо ви підозрюєте, що вас намагаються ошукати, негайно звертайтесь до міліції за цілодобовим телефоном 102. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». Економні, швидкі і престижні. 1220 таких автівок було придбано на потреби Міністерства внутрішніх справ України. Транспортний парк Світловодської міліції також поповнився новеньким автомобілем Toyota Prius Hybrid. Унікальність цієї події в тому, що працює ця дивомашина не тільки на бензині, а й на електроенергії. Як повідомив журналістам нашої телекомпанії командир взводу патрульної служби Віктор Мельник, цей автомобіль для нашого міста Міністерство внутрішніх справ України виділило по кіотським квотам.
Це була одна із екологічних програм уряду, а саме заміна патрульного автотранспорту Міністерства внутрішніх справ. Це так як патрульні автомобілі Міністерства внутрішніх справ найбільше використовуються в місті, тобто несуть службу по 8 і по 12 годин на території міста, значно вони забруднюють атмосферу. Старі моделі автомобілів, такі як УАЗ або «Жигулі», вони відповідно забруднювали атмосферу більше і працювали.
Автомобіль оснащений як електричним, так і двигуном внутрішнього згоряння. До того ж, Toyota Prius є одним з найдинамічніших гібридних автомобілів з характеристиками низького вмісту вуглекислого газу у вихлопі та економічного споживання пального.
Нові автомобілі нам дозволять не тільки зменшити викиди в атмосферу, а й краще реагувати на повідомлення. Тобто менша кількість бензину нам дає змогу покрити більшу територію обслуговування. Ми можемо збільшити маршрути патрулювання і перекрити майже все місто, не витрачаючи значну кількість палива на несення патрульної служби. Це дає змогу швидко реагувати на заяви та повідомлення громадян, впливати більш суттєво на правопорядок в місті Світловодського району.
Взвод патрульної служби міськвідділу міліції виїжджає на патрулювання. Правоохоронці задоволені, відтепер у них набагато більше можливостей для затримання вуличних злочинців, адже значно скорочується час з моменту повідомлення про злочин чи правопорушення до прибуття на місце події. Красуня іномарка – справжня міліцейська машина, адже має гучномовець, радіостанцію та інші спеціальні пристрої. Як змогли переконатися наші журналісти, рухається ця «Тойота» зовсім безшумно. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
З метою формування в учнів навичок безпечної поведінки на дорозі працівниками Державтоінспекції в межах всієї країни проводяться систематично профілактичні заходи. Значна увага приділяється просвітницькій роботі серед молодших школярів. Так до нашого міста, а саме до школи-інтернату за номером 1, завітали працівники сектору з профілактичної роботи УДАІ УМВС у Кіровоградській області.
Головне завдання Державтоінспекції, працівників Державтоінспекції – це дотримання безпечної поведінки дітьми на дорозі. Профілактика дитячого дорожньо-транспортного травматизму – це одне із головних завдань нас, працівників Державтоінспекції. Тому ми часті гості в дитячих колективах, в загальноосвітніх навчальних закладах, інших закладах, щоб нагадати дітям про безпечне поводження на дорозі. Ми приходимо, розповідаємо, застерігаємо їх, щоб вони не потрапили у халепу під час участі в дорожньому русі.
Діти з радістю чекали на гостей. А так як новорічні свята ще продовжуються, то юні учасники дорожнього руху не тільки підготували свято для гостей, але й подарунки, зроблені власними руками. У відповідь за їх щирість та радість інспектори ДАІ, розповідаючи про запобігання ДТП, подарували дітям світловідбиваючі елементи, ручки та 10 примірників. До речі, саме ці книги першими з'явились в руках світловодських дітей, і вони першими ознайомляться з новими правилами дорожнього руху. І на завершення дитячого концерту – солодкі фрукти. А для вихованців старшого віку було показано фільм, де вкотре нагадували дітям про безпечну поведінку на дорозі.
У нас щодня в Україні, щодня в Кіровоградській області стаються дорожньо-транспортні пригоди. А якщо взагалі брати загалом по державі, стаються дорожньо-транспортні пригоди, в яких гинуть і травмуються люди. Тому я ще раз наголошую на тому увагу, треба бути дуже максимально уважними та обережними, щоб не потрапити у халепу. Не треба думати про те, що мене це омине, зі мною це не трапиться. На жаль, трапляється з усіма і завжди, хто систематично порушує правила дорожнього руху.
Директор школи-інтернату подякувала за надання практичної допомоги та бесіди, які систематично проводять працівники ДАІ з дітлахами. А ми, в свою чергу, сподіваємось, що така співпраця обов'язково дасть результати і дітлахи зуміють чемно дотримуватися правил дорожнього руху.
Взимку особливої актуальності набуває прагнення людей зберегти у своїх оселях максимум дорогоцінного тепла. Але, як не сумно усвідомлювати, мало хто при цьому звертає увагу на дотримання правил пожежної безпеки. Як результат – виникнення пожеж і трагічні наслідки. На жаль, переважна кількість пожеж виникає через порушення або незнання правил під час використання приладів опалення. Саме тому з настанням холодів працівники ДПРЧ 17 УДСНС України у Кіровоградській області регулярно проводять рейдові перевірки у житловому секторі.
Елементарне порушення правил і елементарне недотримання правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення може привести до виникнення пожеж. Найбільш вразливим верствами населення при виникненні цих пожеж це є одинокі пенсіонери, інваліди, особи, які не мають коштів на проведення газу і встановлення газового опалення, тому вони використовують пічне опалення. Я вважаю, що кожен житель нашого міста, нашого району повинен спрямовувати свої зусилля на недопущення виникнення пожеж в житловому секторі, тому що ціною власного недбальства ми можемо призвести до загибелі наших рідних, наших оточуючих.
Місцевим мешканцям вкотре нагадали правила пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватися в побуті. Також всім перехожим було вручено пам'ятки та листівки з правилами пожежної безпеки.
Щоб ви опалювали оселю безпечно, щоб, не дай Боже, не було, якісь іскри не падали.
А рейдові групи і надалі будуть проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення з метою попередження пожеж у нашому місті і, як наслідок, зменшити матеріальні збитки та, що найголовніше, врятувати людське життя. Вже вкотре ми говоримо про небезпеку, яку таїть у собі лід. Але деякі любителі зимової рибалки нехтують усілякими попередженнями і правилами. І в багатьох випадках, на жаль, це завершується трагічно. Лід помилок не прощає і може підвести нас як взимку, так і восени чи навесні. Про це необхідно пам'ятати. Саме тому Світловодський міськрайонний відділ управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій попереджає про небезпеку риболовлі на тонкій кризі.
В таку температуру, коли льод формується і досить тонкий, то ловля риби і перебування на цьому льоду є дуже небезпечна, іноді і трагічна. Тому я хотів би звернутися до всіх світловодчан.
Будьте обачними і не виходьте на кригу в цей період, коли вона формується. Не варто ціною власного життя випробувати міцність цього льоду.
З метою попередження загибелі та травмування людей на водних об'єктах світловодські рятувальники продовжують проводити рейдові перевірки по популярним серед наших рибалок місцям вилову риби. Незабаром велике християнське свято Водохреща, яке, як відомо, завершує низку у новорічно-різдвяний період. І головне місце у цьому святі займають обряди, пов'язані з купанням в ополонці. Вважається, що хрещенська вода додає сили і є спасінням проти всіх хвороб. Втім, вона може забрати й життя, якщо не дотримуватися правил безпеки. Вода не любить необачних. Тож, якщо ви долучаєтесь до купання в ополонці, будьте обачливі та обережні. Так світловодські рятувальники звертаються. Не виходьте на тонку кригу, у жодному разі не перевіряйте її на міцність ударом ноги, не пускайте до водойми дітей без нагляду дорослих. При дотриманні цих простих, але дуже важливих правил ви вбережете себе та своїх рідних від лиха. 19 січня Водохреща – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке православні та греко-католицькі християни відзначають цього дня. З ним пов'язують хрещення на Йордані Христа. Коли Ісус Христос досяг 30-річного віку, Він прийняв хрещення в річці Йордан. Вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Батька, який назвав Ісуса своїм сином, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва – Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Вважається, що на водохреща вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. У цей день у всіх містах і селах, де є церкви, освячують воду. З давніх давен в народі посвячену на водохреща воду вважають своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми і домівки. Залишається загадкою той факт, що водохрещенська вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Напередодні водохреща святкується голодна куття або другий святий вечір. Увесь цей день віруючі люди нічого не їдять, постують. Родина сідає вечеряти, коли вже засяє вечірня зоря. На вечерю подають пісні страви, смажену рибу, вареники з капустою, гречані млинці на олії, куттю та узвар. Після вечері всі кладуть свої ложки в одну миску.
а зверху хлібину, щоб хліб родився. На другий день зранку ходять до церкви святити воду. Цією свяченою водою починається трапеза. Нею ж кожний господар кропить усіх членів сім'ї. За давньою традицією церемонія освячення води відбувалася просто неба, на берегах річок, струмків, озер. Під обід священник, виголосивши молитву, освячував воду, занурюючи в ополонку срібний хрест. Після цього селяни випускали в повітря кілька пар голубів. Водохрещенську воду вважали лікувальною. Дівчата у посвячену воду клали калину й вмивалися, аби щоки були рум'яні. Після Водохреща розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту. Це був час веселощів і дозвілля. Молодь збиралась на вечориці, сім'ї влаштовували складчини та ходили один до одного в гості з метою наблизити весну. А ми, в свою чергу, вітаємо всіх з наступаючим святом, бажаємо міцного здоров'я та довголіття.